Попала до мене на ремонт отака так називаємо лижа для акумулятора електровелика. Получається в тому, що люди їздили без акумулятора, сказали, або ждали там щось, чи ручку газу, чи щось таке. І потім поставили акумулятор, і воно ну, не робить. Люди саме цікаво, що люди саме розібрали, почали тут курьочить, ламати все до кучі, так сказати, вичищати, щось я не знаю, що вони питались знайти. Получається, один кондюк здувся, а другий кондюк е, теж, получається, дуже завишений Е С Р. Остача начебто нормальна, але ж думаю, ж, ну, проблема ж не може, так воно може там матюхатися, так сказати, все, ну, должно працювати відносно і з такими проблемами. І получається, при детальній изучении э, обв'язки транзисторів, давай я акуратненько все розбирати, все, виявив отаку проблемку. Зараз чимось показати. А, проблемка те в тому, що сюди тут глинка, і вона просто, ну, то ли взорвалась, то ли отлетіла на обв'язки одного транзистора. Тобто така сама повинна стояти. Е, вона осталась на місці тільки тому, що, ну, що я знайшов, де вона сюди лежить. Е, Осталась на місці тільки за те, що був на неї налитий герметик. Ну, герметик, компаунд. Чисто із-за цього. Зараз зроблю заміри даного, даної глинки. Ну, сюди стоїть, а сюди глинка стоїть. Ще хочу тут глянути, що тут у нас. Зроблю заміри, підберу по номіналу і впаяю. Саме гірше те, що я не можу повноцінно провірити, так сказати, тому що мені тільки потрапив, е, потрапила в ремонт сама лижа без велосипеда і без акумулятора. Тобто я там можу провірити, подати живлення, чи все нормально, чи нічого не гріється, не кипить, але ж я ж нічого не підключу, я нічого не побачу. Поміняю все і просто дам людині, хай пробує, получиться, не получиться. Все вже позапаю назад, все нормально попропаював. Ось сюди люди при розборці ще повредили лак на дорожках, теж покрию це все. Назад компаутом тут все попаю, там надо кондюрчики впаяв назад, кераміку подобрав, ці кондюри замінив. А зараз що? В принципі, Подаю живлення тридцять шість вольт. Роблю заміри хоча б на дежурки. Чи щось тут є, чи немає. Якщо, в принципі, є тут чотири і три вольта, то все должно працювати. Якраз перевірю, чи не гріються ніякі транзюки. Чи все нормально. Перевірю плюс п'ять вольт шину. Якщо плюс п'ять вольт все є і чотири і три, то в принципі все повинно працювати. На цьому все.